Листопад – це час, коли земля вже не просить від нас багато, але саме тепер ми можемо зробити для неї найцінніше. Вона, як і людина, перед зимовим сном потребує тепла, захисту й турботи. Більшість городників у цей період уже закінчили збирання врожаю, згрібають залишки бадилля, прибирають грядки, і здається, що робота завершена. Але насправді листопад – це останній шанс дати ґрунту силу дихати взимку, щоб весною він прокинувся не втомленим, а сповненим життя. Саме тепер, коли земля охолола, але ще не замерзла, у ній відбуваються найцікавіші природні процеси: розклад, перетворення, підготовка до нового кола родючості. Багато хто думає, що восени землю треба просто залишити в спокої. Але це не зовсім так. Якщо залишити її без живлення, без органіки, то до весни вона стане твердою, мертвою, втратить мікрофлору. Навесні таку землю доведеться довго розпушувати, підживлювати і буквально оживляти знову. А все тому, що в ній не вистачає живої речовини, того, що створює структуру, затримує вологу, дає поживу мікроорганізмам. У листопаді, коли опаде останнє листя, коли дощі вже прохолодні, а сонце лише зрідка виглядає над полем. Саме тоді найкраще закласти в землю природні добавки, які за зиму встигнуть перебродити і стануть цінним добривом. Земля – живий організм, хоч ми про це часто забуваємо. Вона має своє дихання, свій ритм, свою температуру і навіть настрій. Якщо її надто виснажити мінеральними підживами, вона замикається, стає кислою, твердою, непридатною для росту. А якщо дати їй органіку, але вчасно і правильно, то ґрунт живе, як теплий, пухкий пиріг, у якому все працює гармонійно. Черв'яки, бактерії, грибки. І саме вони створюють те, що ми потім називаємо родючістю. Тому листопад – не місяць відпочинку, а місяць тихої роботи, коли ми ніби вкриваємо землю ковдрою, щоб вона не застигла, не втратила життя. Найцікавіше, що осіння підгодівля землі – це не просто традиція, а справжня наука. У цей час мікроорганізми встигають переробити легкі органічні речовини, які ми їм даємо. Наприклад, шкаралупа яєць повільно розкладається, але за зиму кальцій з неї переходить у ґрунт у м'якій доступній формі. Кропива, закладена в землю, перегниває, насичуючи її азотом, магнієм, залізом.
Біогумус, якщо його трохи внести восени, створює середовище, у якому розвиваються дощові черв'яки, найкращі друзі кожного городу. Тобто земля не спить, вона працює навіть під снігом, і наше завдання не заважати їй, а дати все потрібне для цього природного дива. Досвідчені господарі знають, якщо восени подбати про землю, то навесні вона дихає. Це помітно вже з перших днів весни, коли копнеш. А там м'яка, розсипчаста, волога земля з приємним запахом, як у лісі після дощу. Якщо ж нічого не зробити, ґрунт висихає, тріскається, на поверхні утворюється кірка. Таку землю вже важко оживити навіть найкращими добривами. Тому листопадова робота – це ніби інвестиція у майбутній урожай. І робиться вона не для показу, а для спокою душі, щоб знати, що земля не голодна, що вона отримає все, чого потребує. Є ще одна причина, чому саме листопад підходить для живлення землі. Коли температура повітря тримається біля нуля, у ґрунті сповільнюються процеси гниття, зате активізується мікрофлора, яка працює повільно, але стабільно. Це як у печі, що тліє всю ніч, без вогню, але з теплом. Органічні рештки поступово перетворюються у гумус, виділяються природні кислоти, які пом'якшують структуру землі, роблять її пухкішою. І коли приходить березень, земля вже готова прийняти нове життя – насіння, розсаду, дощі. Це і є справжня жива земля, яку не треба силою підживлювати навесні, вона сама все має. Сучасні агрономи лише підтверджують те, що селяни знали здавна – живлення землі восени – це не марна справа. Якщо ми хочемо обійтися без зайвої хімії, без нітратів і штучних стимуляторів, треба працювати з природою, а не проти неї. Вона має власні закони, і найпростіший з них: чим більше добра ми кладемо у землю восени, тим більше добра вона віддасть нам весною. Тому навіть у холодний туманний листопад, коли руки мерзнуть і здається, що робота даремна, насправді ми готуємо основу для майбутнього врожаю. Це як остання розмова з землею перед зимою. Спочивай, матінко, а я подбаю, щоб тобі було тепло. Щоб земля взимку дихала і не втратила життя, треба правильно закласти в неї живі добавки. І тут важливо не просто щось кинути в землю, а зрозуміти, чому саме ці речовини потрібні, як вони працюють і в якому вигляді приносять користь. Адже кожен елемент у землі – це як маленька цеглинка в будинку родючості. І якщо все зробити вчасно і розумно, до березня ґрунт буде готовий прийняти нове життя без додаткових витрат і хімії.
Почати варто з найпростішого – яєчної шкаралупи. Здавалося б, дрібниця, але саме вона є найкращим джерелом кальцію. У ґрунті кальцій діє не як підживлення для рослин, а як регулятор середовища. Він розрихлює землю, робить її м'якшою, зменшує кислотність. Якщо земля кисла, то навіть найкращі добрива не дадуть толку, рослини не зможуть засвоювати поживні речовини. Тому шкаралупа – це не просто відходи з кухні, це природний балансир. Її треба добре висушити, подрібнити можна руками або качалкою, щоб шматочки були дрібні, але не пил. На квадратний метр городу достатньо жмені півтори шкаралупи. Її можна просто розсипати і трохи загорнути сапкою, або закопати на глибину 5-7 см. Важливо, щоб вона не лежала на поверхні. Під дощами вона не розкладеться, а лише змиється. У землі ж, під шаром ґрунту, вона повільно вступить у реакцію з вологою і до весни віддасть частину кальцію та мікроелементів. Далі кропива. Ця рослина для багатьох бур'ян, але для землі вона справжня аптека. У ній багато азоту, заліза, калію, магнію, кальцію, навіть сліди сірки і кремнію. Тому кропиву варто не спалювати після осені, а використати з користю. Якщо її заздалегідь заготовити, висушити або просто скласти у купу після прополювання, то восени вона стане найкращим органічним підживленням. Кропиву можна закопати в землю двома способами: або як суху подрібнену масу жменями розкидати і загорнути в ґрунт, або як свіжу, якщо ще не було морозів. У свіжому вигляді кропива дає швидку реакцію. Під дією вологої землі вона починає бродити, виділяючи тепло й поживні сполуки. Якщо землю вже прихопило холодом, то краще подрібнити суху кропиву і змішати її з трохи компосту або біогумусу. Так вона не втратить властивостей і зиму перезимує спокійно. Біогумус – це окрема розмова. Його не обов'язково купувати, можна зробити своїми руками, якщо є трохи компосту і дощові черв'яки. Біогумус – це те, що лишається після переробки органіки черв'яками, справжній концентрат життя. У ньому збалансовані всі потрібні мікроелементи, і головне, вони в живій, доступній формі. Його можна внести тонким шаром під перекопування або просто розкидати по поверхні перед зимою. У листопаді це робиться легко, головне, щоб земля не була мерзлою. Коли почнуться дощі, біогумус зволожується і просочується в нижні шари ґрунту. Там він створює м'яке вологе середовище, у якому навіть взимку залишаються активними мікроорганізми. Навесні такий ґрунт не треба довго гріти чи розпушувати, він сам буде готовий до роботи.
Ще один секрет – не робити все одночасно і не змішувати все докупи. Земля, як і людина, не любить перенасичення. Якщо внести забагато органіки, особливо свіжої, то частина її просто згорить без користі. Тому краще обрати 2-3 типи підживлення. Наприклад, на грядках, де буде картопля, добре закласти шкаралупу і трохи кропиви. Там, де будуть огірки або капуста, кропиву з біогумусом. А на грядках для цибулі чи часнику тільки шкаралупу, бо вони не люблять надлишку азоту. Такий підхід дозволяє землі не тільки відпочити, а й накопичити саме ті речовини, які потрібні конкретним культурам. Дуже важливо правильно вибрати момент. Найкраще робити все це після останнього збору врожаю, коли земля ще м'яка, але вже прохолодна. Температура ґрунту має бути близько плюс 5, плюс 8 градусів. Якщо холодніше, процеси розкладу вже не підуть, а якщо тепліше, частина органіки може перегорати надто швидко. Листопад для цього ідеальний. Земля волога, але не залита, ще трохи дихає. Після внесення добрив її варто злегка перекопати або просто порушити верхній шар неглибоко, на штик лопати. Це допоможе кисню потрапити вглиб і запустить природне бродіння. А далі можна сміливо залишати все під сніг. Він стане природним утеплювачем і зберігачем вологи. Окрім трьох основних складників – шкаралупи, кропиви і біогумусу, можна додати ще дрібку деревного попелу. Але обережно. Попіл змінює кислотність, тому його не варто сипати багато. Достатньо чайної ложки на квадратний метр. Він допоможе закріпити кальцій зі шкаралупи і урівноважити азот із кропиви. Усе має бути в міру. Тоді земля сама зробить решту. Важливо пам'ятати, восени ми не годуємо рослини, ми годуємо сам ґрунт, щоб він міг навесні віддати силу. Є й інша порада, старовинна, але дієва. Перед тим, як щось закопувати, землю треба відкрити. Це означає легке перекопування, щоб зруйнувати ущільнення, які утворилися за літо. Земля повинна вдихнути повітря. Тоді і шкаралупа, і кропива, і біогумус не пролежать без користі, а одразу вступлять у контакт з вологою та мікрофлорою. І вже через кілька тижнів у ґрунті почнеться тиха робота, природна хімія, без жодної лабораторії. Так готується справжня жива земля, яку потім не треба перекопувати до мозолів і годувати мішками добрив. Вона сама живе, сама дихає, і саме в цьому полягає мудрість сільського господаря.
Раніше в кожному селі знали: землю треба не тільки обробляти, а й доглядати, як за живою істотою. Старі люди казали: «Не годуй себе, нагодуй землю, і вона тебе віддячить». І це не просто слова, а перевірена мудрість. Колись не було ні мішків із добривами, ні пляшок із препаратами, але земля родила. Чому? Бо господар знав, що треба класти під осінь. У кожному дворі були свої методи. Прості, природні, але надзвичайно ефективні. У давнину ще до хімічних добрив селяни насичували землю золою, гноєм, компостом, кропив'яними настоянками. Наприклад, попіл з грубки ніколи не викидали. Його збирали в мішечки, сушили, а восени розсипали по грядках. Попіл не лише збагачував землю калієм і фосфором, а й нейтралізував кислотність. Там, де сипали попіл, завжди родили огірки, буряк, морква. Гній – теж важлива складова. Його вносили не свіжим, а перепрілим, бо свіжа органіка палить землю. Тому кожен господар мав гнойову купу десь біля саду, її прикривали соломою, щоб не вивітрювалась. Узимку в гною йшла тиха робота, тепло і бактерії переробляли масу, роблячи її м'якою, темною, як пух. Навесні таку органіку вносили в грядки, і земля оживала. Особливо цінували компост. Його робили з усього – лушпиння, бадилля, листя, навіть решток трав. Зверху притискали шаром землі, щоб не смерділо і не тягнуло мух. За рік виходила чорна, жирна маса, ці справжнє золото. Вона не мала запаху, але давала силу всім рослинам. Кожен двір мав свій компостник, і це було звично, як тепер смітник. Селяни знали, що без цього земля виснажується, навіть курячий послід не пропадав. Його сушили, перемішували з соломою і використовували на полі. Все, що колись здавалося відходом, ставало поживою для землі. Це була круговерть життя, природна і мудра. Сучасні господарі мають більше можливостей, але часто забувають про просте. Ми звикли купувати мінералку, стимулятори, добрива з гучними назвами, але не кожне з них дає справжню користь. Багато хто вже переконався: після кількох років використання лише хімічних засобів земля стає втомленою. Вона перестає вбирати вологу, стає важкою, майже глиною. І тоді доводиться згадувати поради дідів. Бо ніякий порошок не замінить тієї живої органіки, що дає природа.
Шкаралупа, кропива, біогумус — це продовження старих методів, тільки з точнішим розумінням, що і як працює. Наприклад, у селі Мала Лука на Тернопільщині старий господар Микола Іванович розповідав, що вже 10-й рік восени розкидає по городі шкаралупу з курячих яєць. Каже, то мій безкоштовний цемент для землі. І справді, земля під його городом пухка, світла, не закисла. А на сусідніх ділянках, де сиплють нітроамофоску, ґрунт чорний, твердий, після дощу злипається в грудки. У Миколи Івановича ж картопля рівна, цибуля велика, а полуниця росте, мов на дріжджах. І все це без хімії, тільки завдяки простим підживам. Інший приклад – сім'я з Полтавщини. Там господиня Ганна Семенівна ще з літа сушить кропиву, потім перемелює її в мішку і розкидає на грядках у листопаді. Каже, як кропива пахне весною, то земля вдячна. І справді, на її ділянці перша зелень сходить раніше, бур'янів менше, бо земля не закисла. Цей старий метод із кропивою працює краще за будь-які магазинні стимулятори росту, бо кропива на це природне джерело азоту в м'якій формі. Вона не спалює землю, як сечовина, а поступово віддає поживу. Біогумус – то вже нова сторінка, але вона теж має старі корені. Адже наші предки завжди цінували черв'яків. Казали, дас, де черв'як, там земля жива. Зараз є господарі, які навіть спеціально розводять дощових черв'яків у компостних ямах. Один чоловік з-під Вінниці розповідав, що робить це просто. Бере кухонні відходи, додає сухе листя і трішки землі, накриває плівкою. За кілька місяців утворюється чорний вологий біогумус, і ним восени підсипає грядки. Каже, там, де сипнув, навесні перший бур'ян росте, значить, земля дихає. Такий метод не лише корисний, а й дешевий, бо все робиться з того, що під руками. Якщо порівняти старі підходи і сучасні, то різниця не в речовинах, а в розумінні. Раніше люди діяли інтуїтивно, відчували землю, знали, коли і що їй треба. Тепер ми маємо знання з хімії, можемо пояснити, чому шкаралупа знижує кислотність, а кропива дає азот. Але суть залишилась та сама – не засмічувати, а підтримувати. Бо земля – це не відро, в яке можна сипати без кінця. Вона як тіло. Їй треба баланс, дихання, тепло і волога. І що цікаво, навіть найстаріші методи тепер підтверджують науковці. Вони кажуть, у шкаралупі до 95% кальцію карбонату, у кропиві до 3% азоту, а в біогумусі мільйони корисних бактерій і ферментів. Тобто це не казки, не бабусині вигадки, а реальна хімія, яку просто треба розуміти. Наші діди не знали формул, але знали землю серцем, і тому їхні поля давали врожай навіть без міндобрив. Сьогодні, коли ми знову повертаємось до органічного господарства, ці народні методи стають справжнім порятунком. Отже, приклади з життя показують, щоб земля дихала, не треба шукати чудодійних засобів. Треба просто робити так, як робили наші предки, дбайливо, без поспіху, з розумінням. Бо там, де в землю кладуть не сміття, а поживу, там завжди буде життя. І навіть якщо взимку над нею лежить товстий шар снігу, під ним продовжується робота – природна, спокійна, але невпинна. Земля, яка взимку не замерзла душею, навесні завжди дихає. Це видно з першого погляду: копнеш лопатою, а вона м'яка, темна, пахне вологою і теплом. У такій землі є життя, і воно прокидається разом із сонцем. Тому головне завдання господаря восени – створити умови, щоб це життя не згасло. Все, що ми закладаємо в землю у листопаді – шкаралупу, кропиву, біогумус – це не просто добрива, а корм для ґрунту. Вони дають йому силу витримати зиму, не втратити структури і підготуватись до весняного вибуху росту. І чим правильніше зроблено це восени, тим легше буде навесні. Найперше треба розуміти, що земля не любить крайнощів. Якщо її залишити голою, вона вимерзне, якщо перекопати надто глибоко, втратить тепло, якщо залити хімію, задихнеться. Тому осінній догляд – це не важка робота, а тонка справа, як догляд за тілом. Землі треба дати подихати, підживити, але не перевантажити. Важливо, щоб усі внесені органічні речовини потрапили саме туди, де працює корінь майбутньої рослини, у верхній шар. Це зона життя, де працюють бактерії, черв'яки, грибки. Якщо зробити все в міру, вони перетворять шкаралупу на кальцієвий порошок, кропиву на м'який азот, а біогумус на живу губку, що тримає вологу. І тоді земля сама стане добривом для самої себе. У кожного господаря своя земля, і вона теж має свій характер. Є піщана, є глиниста, є чорнозем.
Але правило одне для всіх: восени не можна залишати її голою. Якщо не встигли закопати добрива, хоча б засипте листям, соломою або мульчею. Це створить природний ковдровий шар, який захистить землю від промерзання. А якщо під тим шаром є шкаралупа чи кропива, тоді ґрунт перезимує, мов у теплій хаті. Весною він прокинеться рівно, без грудок, без кірки, з приємним запахом родючості. І навіть без перекопування така земля одразу готова до сіяння. Ще одна порада – не поспішати з ранньою весняною оранкою. Земля після зими має трохи вийти на повітря, підсохнути природно. Тоді всі мікроорганізми, які працювали під снігом, не гинуть, а продовжують своє діло. Якщо ж одразу кинутись копати, то можна зруйнувати те, що будувалось усю зиму. Тому хороший господар навесні не біжить за лопатою. Він чекає, поки земля сама скаже, що готова. Це видно по кольору, по запаху, по вологості. Так працює жива земля, вона підказує сама. Щоб уникнути проблем, треба запам'ятати кілька простих речей. Не змішуйте велику кількість органіки. Це створює надлишок азоту, і земля може загнити. Не використовуйте свіжі рештки м'яса, жиру чи риби, вони приваблюють гризунів і порушують баланс. Не засипайте добрива в мерзлу землю, користі від цього не буде, усе просто лежатиме до весни, не розкладаючись. Найкраще все робити тоді, коли ще трохи тепло, але вже нема росту трави. Саме тоді земля вбирає все найкраще. Щоб земля не закисла, раз на 2-3 роки можна додати трохи вапна або попелу. Але робити це треба обережно, не змішуючи одночасно з біогумусом або кропивою. Усе має свій час і місце. Земля, яка отримує баланс поживи, не хворіє. Вона сама очищується, сама дихає, сама створює родючість. І це головний секрет кожного доброго господаря – не воювати з природою, а допомагати їй жити. Пам'ятайте, що жива земля – це не диво, а результат турботи. Якщо ми щороку будемо закопувати хоча б трохи шкаралупи, сухої трави, компосту, земля ставатиме тільки кращою. Вона не потребує чудес. Їй треба тепло, волога і органіка. І тоді, навіть після найсуворішої зими, вона віддячить сторицею. Кожен, хто хоч раз бачив, як після правильної осінньої підготовки земля сама розсипається в руках, той більше ніколи не залишить її голою восени, бо відчуваєш, що вона жива.
Тож, коли листопад тихо кладе на землю останнє листя, не думайте, що сезон закінчився. Саме зараз треба зробити головне – нагодувати землю, щоб вона пережила зиму з користю. Не треба великих витрат, не треба хімії, тільки трохи уваги і розуміння. Бо якщо зараз дати їй життя, то навесні вона віддячить врожаєм, який пахне здоров'ям і сонцем. І коли навесні вперше візьмете грудку в руки, почуйте: вона дихає. І це буде найкраща нагорода для кожного, хто не пошкодував кілька годин у холодному листопаді, щоб зробити землю.